Порядок денний парламенту у воюючій країні. Країна, яка воює одинадцятий рік. Сьогодні немає жодного законопроєкту оборонного комітету. Жодного. А вчора ми займалися, ви займалися надзвичайно важливими питаннями для воюючої країни, які точно забезпечать обороноздатність. Це рибальство і благополуччя тварин. Знаєте, я розумію, що це важливі питання для мирного часу, але у воюючій країні це так має бути? Ну, хіба що ви під благополуччям тварин мали на увазі когось інакшого і явно не тварин. А я щодня отримую десятки дзвінків з фронту. І на фронті бракує усієї можливої техніки. На фронті бракує мавіків, які зараз нереально навіть купити. І держава нічого про це не думає, а парламент займається благополуччям тварин. На фронті бракує ребів. Я не знаю, можливо, хтось з вас до фронту взагалі не доїжджає. Але з Сумського напрямку, зокрема, як вчора дзвонили, то сказали, що ти, якщо легкий триста, поранений тобто, то ти стовідсотковий двісті вбитий. Тому що дрони московитів висять так густо, що неможливо вивезти поранених. Немає ніяких засобів, які можуть цьому протидіяти. Якби ж то їх не було на ринку, якби ж то їх було неможливо купити. Так ні, займаючись благополуччям тварин чи тварюк, не знаю, як правильно сказати, ви знищуєте, Банкова знищує підприємства, які виробляють реби. Знищують підприємства, які виробляють дрони потрібні. Знищують ті волонтерські середовища, які забезпечують фронт. Я розумію, що благополуччя тварин чи тварюк є набагато ближчим і важливішим для чинної влади, ніж військовослужбовці, але зараз вже й негайно потрібно ці речі кардинально міняти. Сьогодні потрібно займатися питанням мобілізації і демобілізації, якої так боїться Зеленський. Сьогодні мав би бути в порядку денному законопроєкт, який тридцять відсотків Пе Де Фе О військового передає напряму бригадам. Сьогодні чинного бюджету і забезпечення фінансової армії.